Вітаю вас, шановні глядачі! В Тіктоці появився новий тренд, який називається Vinyl for Vinyl. Суть цього тренду – показувати колекцію своїх вінілових платівок, ділитися своїми музичними смаками з іншими глядачами Тіктоку. Вініли я почав збирати вже дуже давно, ще до того, як це стало популярно купувати вінілові платівки. У мене дуже велика колекція. Зараз те, що ви бачите, це лише приблизно п'ята частина того, що я маю. Будуть ще декілька моїх випусків з тією музикою, яку я слухаю, яку я люблю. Як ви бачите, це в основному американські та британські гурти та виконавці. Я слухаю в основному на дев'яносто вісім відсотків англомовну музику. Поділіться своїми враженнями, як вам моя колекція, як вам мій музичний смак. Саме ця музика мене надихає, саме ця музика мене розслабляє, саме цю музику я люблю слухати після тяжкого робочого дня. І розслаблятися та надихатися, так би мовити. Дуже багато вінілових платівок з моєї колекції мають колекційну цінність, деякі з них є надзвичайно рідкісними і дуже-дуже цінними. Як вам моя колекція? Діліться враженнями в коментарях і чекати, чекайте на другу частину. Бажаю всього хорошого!